Зовсім трішечки. І схоже, поки Зеленський був у Британії, він зовсім відбився від рук Єрмака, тому що він дав інтерв'ю не каналу Ріната Ахметова. Зеленський дав інтерв'ю BBC, і це, як не дивно, була не та тепла ванна, яку йому постійно влаштовують в Україні, а доволі відверте і місцями жорстке інтерв'ю, яке можна передати ось оцим стоп-кадром.
Ви
Я дуже рекомендую вам подивитись це інтерв'ю повністю. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. А для вас я відібрав найцікавіші, на мою думку, моменти, про які ми з вами прямо зараз і поговоримо. Але поки що підпишіться на мій канал і натисніть лайк. Це ніколи не буває зайвим.
You promised your people that you would end the conflict in the east of Ukraine and that you would do it while restoring the territorial integrity of your country. On that basis, after a year and a half, you failed.
Ну, це дуже складне питання.
Так, це питання дійсно непросте. Міньйони Зеленського вже не знають, як би зробити так, аби Україна капітулювала, але поки що у них це не вдається.
Далі, сьогодні, ви знаєте, 75 днів тиші. Тому сьогодні 75 днів не стріляють.
Це брехня. Штаб операції Об'єднаних сил постійно повідомляє про те, що росіяни обстрілюють наші війська, але ми, звісно ж, їм ніколи не відповідаємо.
У нас є дійсно з цієї сторони, зі сторони тимчасово окупованої є постріли, є.
Well, Mr. President, that's not strictly true, is it? There isn't peace, there isn't quiet. The OSCE monitors who look at the situation on the ground in the east have talked about 1,400 ceasefire violations since July. You claim that the prisoner swaps, the ceasefire have changed the situation. The truth is they haven't.
Це так.
І сам Зеленський щойно фактично в своєму інтерв'ю визнав, що він збрехав хвилину тому.
Це так.
Ось що буває, коли ти спілкуєшся не із підставками до мікрофонів, а зі справжніми журналістами.
Ми реально, ну, не реагуємо на якісь деякі поодинокі постріли з окупованої території.
Ви просто вдумайтесь, президент видає за досягнення те, що ми не стріляємо в окупантів у відповідь на те, що вони стріляють в нас. Здається, я тепер розумію, чому вони хочуть мене посадити за те, що я захищав своє життя.
Ми не повинні зробити того, що призведе до ескалації цього конфлікту. Але є бойові втрати. І це найголовніший результат. За 75 днів бойових втрат одна людина загинула.
Одна. І я вважаю, що це наша перемога.
Взагалі якось дуже дивно видавати за досягнення те, що загинув хоча б хтось із наших військовослужбовців. Але ну нехай вже буде ось така відповідь. Це принаймні краще, ніж те, що він свого часу сказав про збитий Іраном український Боїнг.
Ми стали займатися іранською трагедією. До речі, в якій ми теж перемогли. Я так вважаю, я про це говорю і Сполученим Штатам, і країнам Європейського Союзу. Всім я кажу, якщо ви не хочете втрачати Україну, ви повинні її підтримувати. А членство в НАТО – це дуже важливий сигнал на Російській Федерації, і це найважливіша підтримка.
Це був якраз той рідкісний випадок, коли я підтримую те, що сказав Володимир Зеленський. Але є одна проблема. Справа в тому, що слова Зеленського не дуже поділяє його ж міністр оборони.
Замість амбіційної, але недосяжної найближчим часом мети цілковитої адаптації Збройних сил України до стандартів НАТО у нас має бути цілком реальна мета – максимальне забезпечення здатності Збройних сил України взаємодіяти з силами Альянсу.
Я нагадаю, що це той самий міністр, який колаборанту Вілкулу вручав нагороду за сприяння Збройним силам України.
But to quote one senior European politician, the idea that Ukraine can be a full member of NATO and indeed a full member of the European Union looking at the long term, that is nothing more than a fantasy. That's the truth, isn't it?
Ви знаєте, чесно кажучи, війна між Україною і Росією – це теж була фантастика.
Я не знаю, чи його готували до цього ефіру, чи він імпровізує, але бляха-муха, як можна порівнювати бажання України вступити в НАТО із розв'язанням російсько-української війни?
Ніхто в це не вірив. У нас сім'ї були. У нас сім'ї, які складались людина з Росії, людина з України. Ми жили багато років в Радянському Союзі, жили пліч-опліч.
Так, частина наших громадян була змушена жити в Совєтському Союзі, тому що у них не було вибору, тому що Україна всі ці роки була окупована, а совєтська тоталітарна комуністична влада вбила десятки мільйонів українців. Про цю деталь якось забув сказати Зеленський.
They say in politics that it is wise to under-promise and over-deliver. It seems to me that when it comes to your crusade against corruption, you've done the exact opposite. You've over-promised and you've under-delivered.
Ну тут уже каже неправду ведучий. Можливо, він просто не знає, але.
Ми реформували все. Я нічого не втрачав. Я просто одразу сказав: хлопці, Ми йдемо будувати країну, йдемо змінювати. Ми з вами рівні. Будь ласка, ви ніколи не були генеральним прокурором, я ніколи не був президентом, але ви професіонал. Ідіть. Якщо через півроку ви не покажете реальні результати, хто б ви не були, навіть якщо ви мої друзі, приятелі, міністри, прем'єри, будь ласка.
Half a year, Mr. President. I mean, the guy had just begun his job and then you fired him.
Немає. Немає. Немає часу. Немає часу.
Це щойно він говорив про колишнього генерального прокурора України Руслана Рябошапку, який пробув півроку на посаді, і через те, що ніби як він не впорався, його звільнили. Так ось, більше ніж півроку на своїй посаді є вже Ірина Венедіктова, теж генеральний прокурор. І вона відзначилась тим, що не декларувала свій дорогущий годинник, переїхала на державну дачу і покривала кількох депутатів зі «Слуги народу», щоб їх не притягали до відповідальності за корупцію. А іще вона зайнялась політичними переслідуваннями, але чомусь досі залишається на посаді. Може, це і є ті результати, на які так чекав Зеленський від генпрокурора?
Вони ніколи нікого не посадили. Вони могли не пересаджати всіх корупціонерів, які є. Я розумію, півроку дуже замало, але повинні бути кроки, бо ми повинні відповідати перед суспільством, яким ми пообіцяли, що будуть посадки. Ми це обіцяли.
І посадки дійсно почались. Не чіпали жодного олігарха, не чіпали Медведчука, не чіпали корупціонерів, зате почали переслідувати громадськість.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А ще почали палити будинки антикорупційним активістам, спалили автомобіль журналістам Радіо Свобода та опозиційному народному депутату.
В Україні немає політичних переслідувань.
Many other oligarchs who have allegations surrounding their financial activities remain completely untouched. It's only Poroshenko that you seem determined to go after. Why?
Чесно кажучи, я не впливаю на правоохоронні органи.
Зеленський не впливає на правоохоронні органи, а я не Сергій Стерненко.